двадцять восьмого вересня напередодні Дня працівників освіти в територіальному центрі соціального обслуговування населення відбулось святкове засідання клубу «Затишок». Організатори дали назву заходу «Зустріч мудрості з юністю». Шановних ветеранів педагогічної праці вітали молоді вчителі та старшокласники, які приготували цікаву концертно-розважальну програму. Понад дев'яносто освітян міста, для яких навчання та виховання дітей стало сенсом життя, відзначили своє професійне свято у приємному товаристві. Їх сердечно привітали зі святом міський голова Оксана Вінницька, виконуюча обов'язки начальника відділу освіти Ольга Горіна та голова профспілки вчителів Віра Черкашина.
В первую очередь я хочу пожелать крепкого-крепкого здоровья. Наверное, это единственный жизненный ресурс, которого никогда, особенно в нашей современной жизни, не бывает много. Хочу пожелать вам всем семейного благополучия. Будьте счастливы, будьте любимы. Пусть рядом с вами будут только родные, только приятные вам люди. С праздником вас! И сегодняшний вот такой праздник пусть будет подарком от нас, от депутатов городского совета, от исполнительного комитета, от всех бывших учеников вам в подарок в этот предпраздничный день. С праздником еще раз!
Спілкуючись з молодими педагогами, вчителі-ветерани ділилися своїми спогадами, багаторічним досвідом, давали корисні поради та щиро бажали своїм наступникам досягти головної мети – навчити нинішнє покоління розумному, доброму, вічному.
Прежде всего для меня это праздник и вообще школа – это вся моя жизнь. Поэтому праздник для меня это особенный. Я очень люблю. Люблю общаться с коллегами, люблю желать молодым успешной работы, люблю ветеранам долго посещать школы, общаться и делиться опытом, чтобы молодые перенимали опыт ветеранов. И желаю всем прекрасного здоровья, благополучия, мира и долголетия. С праздником всех!
Для присутніх на заході був організований святковий обід. Піднесеного настрою освітянам додали і юні артисти-школярі, які розвивають свої танцювальні і вокальні здібності в художніх колективах будинків культури «Шахтар» та «Україна». Творчий подарунок учнів педагоги оцінили найвищою оцінкою – сяючими радістю очима, щирими посмішками та дружніми оплесками. тридцятого вересня в будинку культури «Шахтар» для освітян міста відбувся урочистий захід, присвячений Дню працівників освіти. Міський голова Оксана Вінницька привітала вчителів загальноосвітніх шкіл, вихователів дитячих садочків та працівників позашкільних навчальних закладів.
Быть учителем сложно. Еще древние философы говорили следующее.
Если в стране нет хороших портных, то народ ходит плохо одетым. Если в стране плохие булочники, то люди едят не совсем качественный хлеб. А если в стране плохие учителя, то у нее нет будущего. От вас действительно зависит очень многое. Знаете, нас всегда сравнивают с медиками. Когда говорят о медиках, говорят так: мы доверяем им самое дорогое, что у нас есть – здоровье. А когда говорят об учителях, говорят тоже, что доверяют самое дорогое, что у нас есть – наших детей. В ваших руках будущее и нашего города, и нашей страны. Я всем вам желаю крепкого-крепкого здоровья, успехов в ваших профессиональных достижениях, чтобы этот год был для каждого коллектива удачным и в профессиональных достижениях, и в находках. Всего вам доброго, с праздником!
За сумлінну і успішну працю, професіоналізм, педагогічну майстерність, вагомий внесок у справу навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди Дня працівників освіти подякою міського голови нагороджено Олену Абельмас, вчителя початкових класів школи номер два, Наталію Антіпову, вихователя-методиста дитячого садка «Дзвіночок», Ірину Архіпову, викладача школи естетичного виховання, Галину Баранову, керівника гуртка Центру дитячої творчості «Надія», Тетяну Британ, вихователя дитсадка «Калинка», Ірину Бірюк, завуча школи номер чотири, Вікторію Ваніфатьєву, вчителя логопеда дитсадка «Казка», Ларису Вовк, директора загальноосвітньої школи номер три, Людмилу Глушкову, вихователя-методиста дитячого садка «Черемшина», Ганну Ковалькову, вихователя дитсадка «Попелюшка», Наталю Комісарову, вихователя дитсадка «Білочка», Людмилу Ларіну, вчителя загальноосвітньої школи номер один, Наталію Локтєву, викладача школи естетичного виховання, Тетяну Паливоду, вчителя загальноосвітньої школи номер п'ять, Анатолія Перелигіна, вчителя гірничого ліцею, Наталю Скарбо, завідуючу дитячого садка «Берізка», Івана Удовенка, вчителя загальноосвітньої школи номер один, Валентину Хоруженко, методиста міського відділу освіти та Лідію Щербину, практичного психолога загальноосвітньої спеціальної школи-інтернату. Користуючись нагодою, Оксана Вінницька привітала працівників бібліотек, які в цей день також відзначали своє професійне свято. Вона вручила вітальні листи Вірі Заліській, бібліотекарям міських шкіл Зої Булгаковій, Надії Соїні, Наталі Лемешко, Ірині Пановій та Наталі Кащенко, а також бібліотекарям гірничого ліцею і спеціальної школи-інтернату Людмилі Довганич та Галині Філіповій. За дорученням народного депутата України Артура Мартовицького вчителів Першотравенська привітав його помічник-консультант Микола Гордієнко. Він щиро побажав колективу освітян успіхів у роботі та вручив подяки народного депутата України, завідуючій методкабінету міського відділу освіти Світлані Сучковій та вчителям Ользі Кондратюк, Тетяні Сапожніковій, Вікторії Жилі і Людмилі Дерепаско.
Цього дня на адресу представників нелегкої, почесної та жертовної праці, які дають старт у житті кожній людині, прозвучало чимало слів подяки і захоплення. А подарунком їм став концерт у виконанні артистів будинку культури «Шахтар».
Школа — время открытий, школа — время открытий, школа — время открытий Америки. Школа — время открытий, школа — время открытий, школа — время открытий Америки.